Всім привіт, шановні артоводи і ті, хто хоче комфортніше грати на арті, проходить ОБЗ і так далі. Сьогодні я вам хочу показати і розповісти, як я наводжусь, перенаводжусь комфортніше, як стріляти, як швидше зводиться, як мати менший розкид і тому подібні речі, як стріляти на випередження, за рельєф і тому подібне. Почну з самого базового, це налаштування у вас керування і чутливість. У мене налаштовані отак. Чим менша ваша чутливість під вашу мишку, у мене під 800 DPI це налаштовано, тим у вас буде плавніші рухи, щоб не було занадто високої чутливості і не було цих шарпань, коли ви трошечки зробили мінімальний рух мишкою, наприклад, а у вас отак приціл розкинувся. Ну і далі підемо вже в поле, і я вам буду на прикладах показувати і розказувати, що і як працює, і що робити, щоб краще стріляти і швидше зводиться. Погнали! Тепер дивіться, ви зареспились, і як тільки ви хочете кудись переїжджати, завжди зажимайте праву клавішу миші. Ви коли будете її зажимати, у вас нівелірується оцей розкид від повороти гармати. Тобто ви коли, наприклад, довертаєте просто корпус, їдете, у вас зведення там приблизно 9 секунд. Якщо ви відпустите мишку, буде вискакувати максимально, бо ви ще рухаєте гарматою в стволі. Тобто, на які би ви арти не їздили, завжди старайтеся, коли ви їздите, переїжджаєте, зажимати праву клавішу миші. Це дуже допомагає в тому, що ви приїхали, і у вас уже гоп, гармата мінімально дозведена, і це менше часу вам піде на зведення після зупинки, коли ви почнете наводитися. Наступне. Багато хто питав на стрімах, як я перевожусь по мінімапі. Зажимаєте Ctrl, нажимаєте правою клавішою на місце, де ви хочете звестись, і у вас з'явиться там приціл. Звичайно, можна нажати просто Shift і там дотягнути приціл, але це довго. Набагато швидше вам буде просто нажати Ctrl, зажали, де хотіли, там і пішли, подивилися, що де робиться. До речі, поки ви утримуєте Ctrl, ви можете тикати по всій мапі, ваша арта буде не рухатися, ви можете подивитися всюди, що де діється. Якщо ви нажмете, наприклад, сюди, зажмете праву клавішу, відпустите Ctrl, ви можете все подивитися, все, що вам подобається. Знову зажимаєте Ctrl, тикаєте туди, де ви були зведені, і оп, ваш приціл лишився на тому ж місці, при цьому ви прочекали все, що де робиться. Дуже зручно, дуже рекомендую, дуже швидко допомагає орієнтуватися в бою. Дивіться, є одна фішка, як цілиться в танк. Ви коли отак наводитесь на танк, це буде працювати, але не до кінця правильно. Насправді, ось вона ваша центральна точка, куди насправді ваш снаряд полетить. Тобто він летить по дуговій траєкторії, більш високій траєкторії варто коня, але тут більш така настильна траєкторія. Тобто ви, по суті, стріляєте отак, під кутом. Тобто, коли ви цілитесь на танк, ваша задача завести, от запам'ятати, де оцей приціл, де ця точечка, навестись на неї, затягнути отак приблизно. В залежності від висоти танка це буде по-різному працювати. Ось я, наприклад, на Мантікору, навіть якщо візьму, бачите, на Мантікора нижче, і в неї оця центральна точечка, ось її буде видно так краще, набагато ближче, бо танк менший. Але якщо ви будете наводитися на високий танк, то ось ваша точка, куди вам треба реально затягувати приціл. І тоді, коли ви перейдете в боковий приціл, бачите, він дивиться точно на танк. Якщо ви дивитесь отак і переводитесь, бачите, куди ваш приціл дивиться? Він здається, що на центрі, але по факту можуть бути баги, що ви оп, бачите, я переключився і ви цілитесь не в центр танка, а вниз. Тому старайтеся по можливості затягувати ось так приціл туди, де оця точка виглядає. Ви її завжди зможете прочекати від висоти танка будь-якого, в який ви там собі лупите. Далі дивіться, як перенаводиться швидко. Коли ви приїхали куди-небудь там зводитись, у вас розкид там ось в районі 10 секунд зведення. Є кілька способів, як можна наводитися. Саме найкращий — це коли ви приїхали, у вас зажата права клавіша, ви нажимаєте Shift і дивитесь, де у вас по секторі ваш приціл. Бачите, він практично, поки ви все зробили, він вже готовий до пострілу. Коли ви дивитесь отак, і вам, наприклад, потрібно завестись наліво там чи направо, ви берете до зажатою правою клавішею, довертаєте корпус. І у вас буде зведення набагато швидше. Бачите, бам, я вже зведений. Так само, от мені треба вправо-вліво, там, навіть якщо сильно я доверну корпус, оп, і я вже практично зведений. Праву клавішу тримаємо зажатою постійно, доводимо, де ви там ваш центр зведення, наприклад, хоп, отак. Знайшли, хоп, відпустили праву клавішу, ви вже набагато швидше зведені. Поки ви це все шукаєте, це набагато швидше буде і ефективніше. Можна ще, якщо ви дуже добре знаєте мапу і де противники, наводиться прямо от так. Тобто у вас, наприклад, противник умовно на горі, ви довертаєте ось так корпус, бам. Ваш приціл ось де, наводитесь на нього в такому ж прицілі аркадному, нажимаєте Shift, і ви плюс-мінус будете приблизно там, де ваш приціл. І бачите, поки ви це все зробили, ви вже або майже звелись, або дозвелись. Просто ця арта швидше дозводиться, на більшості так само це буде працювати. Тобто, ще раз показую собі, оп, довернули, бам, приблизно отак навелись, немає прицілу, права клавіша далі зажата, провели по секторі, на мінімапі дивитесь по прямій, оп, ваш приціл. І ви вже практично зведені. Це дуже пришвидшить і ваш комфорт стрільби, і швидкість стрільби, і те, як ви будете зводитися. Дуже комфортна штука. Якщо знаєте добре мапу, тим більше ось так можна дивитися. У вас так само сектор показується на мінімапу, ви приблизно можете знайти, де ви були зведені і куди вам потрібно буде знайти, де ваш приціл. І далі можете вже собі дотягувати, перетягувати приціл, куди вам потрібно, в яку точку ви хотіли прицілитися або в якого противника. Тепер, як стріляти на випередження? Дивіться, заводите приблизно корпус, де ваш танк їде. Ваш цей кут має бути прострілу, сектор ваш, там, де танк. Довертаєте, так як ми говорили раніше, лапаєте приціл. І найкращий варіант звестись приблизно перед танком, по його траєкторії. І ось вас показує тут приблизно плюс-мінус, скільки буде долітати ваш снаряд. Тобто ви такі дозвелись по траєкторії, де буде їхати танк, гоп.
І робите тоді вже постріл. Тобто, ще раз, дозводимось приблизно, якщо він їде прямо по траєкторії, от він буде ось так їхати. Тут показується ваш приблизний доліт, так само в грі є налаштування, які це показують. Ви зводитесь наперед, зводитесь, затягуєте, оп, ви вже зведені. Приблизно розраховуєте, скільки це секунда дольоту, робите постріл. Бам, попадання. Тобто нічого важкого. Ваша задача приблизно прорахувати, куди їде танк, неважливо, який це танк. Навіть в ЛТшку можна так зробити, але це буде набагато важче. Просто ось так заводите наперед, чекаєте, що він буде отак по прямій їхати, і робите постріл, так як я показував. Нічого важкого. Якщо танк вже мансить, як говорять, їде там право-ліво, ну тут уже потрібно на досвіді пробувати вгадувати, куди він поїде. А по суті, просто ось так. Наприклад, ви були зведені в іншу точку взагалі. Звелись приблизно, де має бути танк, бам, правою клавішою, там, де він є, бух. Ви дозвелись, вирахували, що приблизно ось стільки він буде їхати секунду, зробили постріл, попадання. І ви так навчитесь дуже класно прицілюватися. Тобто найкращий варіант перед танком по траєкторії його руху. Звичайно, він може довертати, але ну, це вже на досвіді будете плюс-мінус більше грати, зрозумієте, зорієнтуєтесь. Дуже рекомендую робити саме так. От, бачите, ви дозвелись, ви вже готові до пострілу. Зарядились. Якщо бачите, що довше заряджаєтесь, далі затягуєте приціл по траєкторії, гоп, дозвелись, зробили постріл. Ідеально. На гіршій точності, звичайно, можливі перельоти, недольоти і тому подібне, але 261 для прикладу я взяв, щоб швидше це діло вам показувати, як воно працює насправді. Далі, для рельєфу, коли ви стріляєте за рельєф, наприклад, вгору або за пагорб, найкраще використовувати боковий приціл. Вмикається через кнопку G в налаштуваннях. На крайняк можете поміняти, це вже таке діло, як вам подобається, там на мишку виставити, кому як. Нажимаєте G і так само стараєтесь цілитися десь приблизно всередину танку. Якщо ви наведетесь отак, бачите, далі наводите ось ваш приціл, ваша крапочка, зажимаєте праву, підтягуєте, оп, і ви практично ідеально зведені. І в такому стилі ви стріляєте. Тобто, в залежності від арти, траєкторія може бути більш настильна, більш якби параболічна, але суть від того не міняється. Просто отак наводитесь, робите постріл. В більшості випадків плюс-мінус залетить. Залетить або впаде десь близько. Звичайно, танки мансять вперед-назад. Ну тут уже мусите підгадати момент, коли він чуть під'їжджає, чуть від'їжджає, і в той момент, враховуючи от у вас дольот 1,8 секунди, якщо танк мансить вправо, вперед-назад, там право-ліво, підгадати момент, коли в нього зробить постріл. І все. І вам так буде набагато зручніше цілитися за будь-які рельєфи. Наприклад, навіть отут, якщо бачите, Отак цілиться згори буде набагато важче, бо у вас буде цей овал розмазаний по всьому на світі. Тобто, коли ви дивитесь з бокового прицілу, вам здається, що у вас коло отут. Але насправді це отакий просто капець, який розтягнутий овал. Тобто ви можете рівнозначно влучити як от туди, так і ось сюди. Але з цього прицілу набагато легше отак цілиться і дивитися, де танк стоїть, як в нього краще прокинуть. Бо якщо ви цілитесь отак, вам, якщо сильний нахил пагорба, буде дуже сильно потрібно затягувати приціл за танк, щоб хоча б трошки зачепити. Ось, наприклад, бачите, я зараз, здавалося б, ніби червоним горить, ніби я його бачу, але якщо я переключусь, то я ледве-ледве там його бачу на півприціли. Тому краще цілитися завжди за рельєф з виду збоку. Тобто основна стрільба йде вид зверху, тобто з наведення, перенаведення, довороти, до зведення, стрільба на випередження — це тільки зверху, бо отак на випередження буде дуже некомфортно стріляти, це дуже довго треба тренуватися і звикати насправді. Комусь здається швидше, комусь повільніше. От. І, тобто за рельєф. Вид збоку, в основному, не завжди пробуйте, експериментуйте. Коли випередження і вся інша стрільба, старайтеся затягувати за танчик, плюс-мінус від висоти отак, і стрілять саме з верхнього прицілу. Тепер далі. Дивіться, умовно, у вас ситуація, ви стоїте десь там в своїй ничці на краю мапи чи де-інде, до вас летить будь-який танк, там СТ, ЛТ, неважливо, і у вас іде, вам потрібно стріляти знизу вверх за горизонт. Я дуже не рекомендую його робити з цього прицілу. Дивіться, бачите, якщо я отак наведусь, уявляєте, де знаходиться, це треба аж отак затягнути приціл, щоб в нього влучить. Типу, з цього прицілу. Можна стріляти з цього бокового прицілу, але теж може бути дуже незручно насправді. Я дуже рекомендую завжди, коли у вас є ситуація, ви близько, на вас летить ЛТшка, СТшка, неважливо, важкий танк навіть, брать в автоприціл. Тому що коли ви цілитесь отак, бувають ситуації, коли ви зараз цілитесь, от якщо отак подивитися, десь от в оцей район приблизно. Приблизно отак. Якщо чуть-чуть ви перетягнете, ось приціл уверх, ви вже цілитесь за горизонт, і у вас снаряд полетить за червону лінію. Хто мав такі ситуації, я впевнений, ви з таким стикались, коли ви ось так вицілюєте когось, десь чуть-чуть у вас дригнула рука, і у вас снаряд полетів не отак, а високо-високо десь там в Нарнію. Тому, якщо на вас вилітають, дуже рекомендую брати на автоприціл. Тоді сервер прораховує траєкторію найкраще, коли ви стріляєте знизу вверх в танк, який напроти вас. На далеку відстань це так не спрацює, але в близькому бою ви собі, може, пробили ЛТшку, може там дали в каток, вижили.
Бо навіть можете ось так цілитися в аркадному, якщо у вас добре з реакцією і плавні рухи. Навіть, бачите, чуть-чуть ви гоп, змістили, і ви уже зараз стріляєте дуже далеко туди. Дуже далеко. І у вас снаряд полетить не прямо в танк, бачите, як гармата рухається? Вона вище набагато піднімається. Тобто зараз, якби я зробив оцей постріл, він полетить, бачили, як високо полетів? Тобто я по факту цілюсь вже десь за червону лінію. Автоприціл. Отакі постріли завжди на автоприцілі, коли знизу вверх на близьку відстань вам потрібно стріляти. Будете в більшості випадків влучати, і буде менше ситуацій, коли ви стрілили чорт знає куди і не можете знайти, як це все взагалі відбулося. Дивіться, ще одна фішка, яку я особисто називаю мікродоворотами. У вас, наприклад, їде танк, і вам потрібно на нього довестись. Ну, це повільний контрівер, але неважливо. Я дуже рекомендую не робити такого різкого довороту. Бачите, у вас розкид іде там просто в космос. Робіть маленьке нажаття клавішею миші. Ой, не миші, перепрошую, а клавішею на клавіатурі. Тобто ви робите ось такі маленькі-маленькі рухи, зрозумієте? І ви так будете менше втрачати розкид ваш. І будете більш зведені дуже такими маленькими плавними рухами. В деяких ситуаціях дуже буває корисно. Навіть ось так, коли ви цілитесь і вам потрібно довернути чуть-чуть корпус, не на велику відстань, гоп, що ви більший розкид маєте набагато, а вам потрібно зробити маленький доворот, ви робите маленьке коротке нажаття. Бачите, наскільки менше ви втрачаєте розкид і тягнете плавно за цим приціл. Це треба потренуватися, але з часом у вас вийде, бо якщо ви довертаєте так різко, бам, бачите, розкид просто в космос летить. А з іншої сторони, те, що я вам показую, ви ось зведені, ви робите маленькі, маленькі рухи, акуратні, корпусом, по чуть-чуть. І у вас розкид дуже малий. І при цьому плавно тягнете мишку, намагайтесь якомога плавніше. Так само це дуже допомагає, коли вам потрібно якогось алтовода, на вас летить, і вам потрібно різко довернутися, ви просто маленькими доворотами разом з мишкою, бажано не доходячи до кутів оцього вашого зведення сектора. Ой, простріл сектора, перепрошую. Ось так робить. Дуже можливо. Або на крайняк зажимаєте праву, довертаєте куди вам треба, і оп, ви вже зведені набагато швидше і набагато краще. Дуже допомагає, буває в ситуаціях, коли вам потрібно просто кудись трошечки довернуть, у вас, наприклад, ось край сектора, вам уже потрібно буде стріляти, ви собі трошечки легесенько, оп, і у вас розкид майже не розвалився, ви практично постійно зведені. Так само собі, оп, легенько-легенько довернули чуть-чуть, скільки вам потрібно, якщо це невелика відстань. І все, і ви практично постійно будете зведені. Ще одна така штука – це коли вас трасерять. Знаю, ніхто не любить, хтось любить. Якщо вас трасерять, ви бачите, у вас прокачана навичка, що по вам летить, або якщо ви хочете після кожного пострілу переїжджати, робите постріл, бам, і відразу їдете по діагоналі. Не вперед-назад. Якщо є простір, старайтесь їхати після пострілу по діагоналі. Бо якщо ви їдете вперед або назад, є вірогідність, що артовод кине вам на хід або кине вам назад, бо всі від'їжджають вперед-назад.
Зробили постріл, вліво або вправо по діагоналі намагайтесь тікати отак по дузі. Це буде одним із найефективніших з моєї практики способів. Та, буває, рандомно залітають тички від арти по трасеру, але в основному дали тичку, бам, поїхали відразу, зірвались, не відволікаючись. Ви, наприклад, стояли десь там, цілились далеко. Ви можете навіть не виходити з цього, з артилерійського прицілу по шіфту. Зробили постріл, відразу зажали дві клавіші, вийшли, а ви вже їдете в цей момент. Поки артовод не надумається, поки до вас долетить, вірогідність, що у вас влучать і вам дадуть дамаг, просто набагато-набагато зменшується. Рекомендую тікати від трасерів саме після пострілу по діагоналі, якщо дозволяє простріл і ситуація, бо буває всяке, звичайно, в катках. На фінал відео я вам покажу один і розкажу такий прикол. Неочевидний, я думаю, багато хто із вас до нього і сам додумався. Але коли ви цілитесь на мишці, дуже є прикольна фішка, стріляйте від локтя. Що це значить? У вас локоть, ви кисть руки не рухаєте, коли саме наводитесь на приціл. Пробуйте стріляти від локтя. Тобто ось це, ваша кисть має бути нерухома, тільки на мишку тримаєте і просто рухаєте мишкою від локтя, зрозуміли? Заблокуйте ось тут. Спробуйте так понаводитися, наскільки плавніші у вас будуть рухи, ви дуже сильно здивуєтесь. І просто дуже прикольна штука. Коли ви научитесь стріляти від локтя, у вас будуть оці рухи, оце від кісті, бачите, дуже такі ривкові, важко їх налаштувати, щоб було. А тепер від локтя, дивіться, наскільки плавніше рухається камера, коли ви намагаєтесь майже не рухати кістю. Це дуже прикольна тема, можете спробувати і напишіть в коментарях, як вам і які ваші ідеї, можливо, ви додасте якісь свої фішки, і буду радий почитати. Дуже вам всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайчик, якщо вам сподобалось, і поширте це відео вашим друзям. Всім до зустрічі на стрімах, в нових відосах. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі.